Поговоримо про інавгурацію Трампа. Про що він говорив, що обіцяв і чи була якась промова щодо України. Дивися далі у цьому випуску, але перед тим постав лайк і підпишись на наш канал. Дональд Трамп склав присягу і став 47-м президентом США. Церемонія інавгурації відбулася у Вашингтоні. Вперше в історії Америки президент повернувся до Білого дому з перервою. У 78 років Трамп став найстарішим президентом, який обіймає цю посаду, перевершивши рекорд свого попередника Джо Байдена. На інавгурацію Трампа прибули світові лідери і найвпливовіші політики і бізнесмени. Серед них наймогутніші технічні магнати Марк Цукерберг з Мета, Джеф Безос з Amazon, Сундар Пічаї з Google та Тім Кук з Apple. Президента України Володимира Зеленського офіційно не запрошували на інавгурацію, і у подкасті з американським журналістом він виявив бажання бути присутнім, але додав, що в гості без запрошення не може. Водночас, за словами Зеленського, невдовзі після інавгурації має відбутися його зустріч з Трампом. Дональд Трамп почав свою інавгураційну промову з гучної обіцянки, що золота ера Америки починається прямо зараз, з його приходом до влади. І нашим головним пріоритетом буде створення нації, яка буде гордою, процвітаючою та вільною. Так він сказав. Дональд Трамп одразу оголосив надзвичайний стан на кордоні США та Мексики. Він заявив, що відправляє туди війська. Він використав свою першу промову, щоб розкритикувати адміністрацію Байдена та її управління міграційною кризою. Попередня адміністрація, за його словами, забезпечила притулок і захист небезпечним злочинцям. Трамп також раніше обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години після вступу на посаду. І водночас Трамп зазначив, що в нього є ще півдня, щоб досягти цієї мети. Він сказав: ми постараємося зробити це якомога швидше. Знаєте, війна між Україною і Росією взагалі не повинна була починатись. Він також заявив, що планує зустрітися з Путіном після того, як будуть організовані переговори, і при цьому, за його словами, процес вже триває. У своєму виступі політик не згадав війну в Україні, але запевнив, що Штати посприяють миру в інших країнах. Він також пообіцяв запустити американських астронавтів на Марс, провести масову депортацію і встановити контроль над Панамським каналом. Як вам взагалі промова Трампа і чи раді ви, що він став наступним президентом Америки? Напишіть свою думку в коментарях і як думаєте, наскільки він повпливає на війну в Україні? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і тут тільки найактуальніші новини. Усім па-па!